Сьогодні, 19 грудня, в Первомайському суді мало відбутися слухання справи за позовом начальника управління освіти Галини Остапенко. Чиновниця звинувачує в наклепі активіста громадської організації «Правий сектор» Дмитра Погребнюка.
На мене подала Галина Феліксівна в суд саме за тендери, але на кожне те слово є саме документальні підтвердження із прокуратури, із фінінспекції. Тобто, ну, я не розумію, які аргументи, які докази можуть бути в Галини Феліксівни.
В підтримку Дмитра Погребнюка під стінами міськрайонного суду зібралися представники громадських та політичних організацій міста. Люди вимагали звільнення чиновниці, не відступається від своєї позиції і громадський активіст.
Всі слова, які були сказані, вони були сказані з абсолютним 100% підтвердженням свідків, це ж батьків, вчителів, вихователів дитсадків і саме документально також.
На момент, коли мало розпочатися слухання, надійшла інформація, що засідання відмінили. Суддя Панько знаходиться у відрядженні, Галини ж Остапенко поруч з будівлею суду не було помітно. Дмитро Погребнюк зателефонував позовниці.
Тут у нас сьогодні суд, ну щось він не відбувся. Ну, трошки людей зібралося і хочуть вам, ну, дещо сказати.
Як стало відомо, слухання перенесли на 23 грудня. Тоді ж знову планують зібратися і пікетувальники.